Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. В гостях в мене сьогодні Галина Матвєєва, харковоцентрична письменниця, яка тільки-но повернулася з престижної літературної премії Європейського Союзу 2025, яка проходила в Празі. Її роман «Ключ соль» входив до короткого списку. У нас, до речі, є окремий подкаст у «Неспішному ранку» про «Ключ соль». Ну, і, власне, говорити ми зараз будемо про те, як проходила церемонія, які автори потрапили до списку і чому вони туди потрапляли, чим цінна саме ця премія. Спойлер, премія скерована насамперед на підтримку та міжнародну промоцію не надто відомих, але талановитих авторів з різних країн Європи. Галю, привіт.
Привіт.
Так, як там Прага?
Холодно, так само, як у нас. <laughs>
Так, ну, принаймні, тут ми <laughs> співпадаємо.
Це точно.
Так, ну, давай розкажеш, що було на, власне, церемонії. Це для тебе така перша велика церемонія, наскільки я знаю.
Так. Ну, по-перше, я дуже хвилювалася. Для мене це була велика честь представляти Україну на такій події. Як я жартую, зі мною 13 номінантів було у списку, і це було абсолютно різні країни і абсолютно різні прекрасні автори, авторки.
Угу.
Ну, нам не вистачить часу, щоб про всіх переповідати.
Ну, я можу сказати, просто давай назву країни, щоб ми розуміли, да?
Да. Так.
Австрія, Боснія і Герцеговина, Сакартвело, Греція, Литва, Україна, Норвегія, Румунія, Словаччина, Іспанія. Ось це в нас ті, хто увійшли в короткий список. Власне, подивитися, почитати, хто входив, можна на різних абсолютно інформаційних майданчиках.
Так, Креативна Європа.
Так, Креативна Європа, Читомо, по-моєму, Суспільна культура про це писала. Тобто знайти можна. Ну і продовжуй.
Першу премію отримала італійська письменниця прекрасна Ніколета Верна.
Угу.
І special відзнаки бельгійський письменник Філіп Маршевський і ірландська письменниця Шила Армстронг.
Угу. Угу.
Але журі <laughs> сказали перед тим, як вручати премію, про те, що їм було надто важко цього року обирати, бо, як вони сказали, ну, всі книжки, представлені в короткому списку, вони Надзвичайні.
Угу.
І всі по-своєму прекрасні. І це була складна робота.
Складна робота. Ну, завжди обирати це складно. Тим паче, я думаю, серед абсолютно такого, ну, нового подиху і свіжого повітря. А як тобі те, що перемогла Італійка?
Я рада.
Так, шикарно. У вас там була класна атмосфера такої дружби і солідарності.
Так, це було чудово. Ми перед тим, як всі зустрілися у Празі, ми слухали одне одного в подкастах.
Угу.
Це був подкаст від організаторів премії. Це там по кільках, там 15-20 хвилин. Основні якісь такі питання, тобто хто ви, звідки, про що ваша книжка, що вас надихає, що ви можете розповісти людям Європи.
Угу. Угу. Угу.
І коли ми так всі побачилися перед врученням премії, мені Катріна з Литви така каже: «О, я слухала твій подкаст». Я кажу: «Я слухала твій».
Ага. Слухай, а як відбувався цей подкаст? Ви говорили англійською чи говорили...
Так, попередньо це була запис Meet, і записували аудіо, і потім монтувалося все це і викладалося на сайті EUPL.
Угу. Угу.
Ну і там на платформі Spotify, здається, теж можна послухати всі ці подкасти, вони є. Тобто ще раз ознайомитися з голосами Європи.
Угу. EUPL, друзі, це якраз і є літературна премія Європейського Союзу. Вона звучить як European Union Prize for Literature. Заснована вона 2009 року. І це така щорічна ініціатива, що, власне, відзначає видатних авторів художньої літератури у 41 країні, що беруть, власне, участь в програмі Європейського Союзу «Креативна Європа». А розкажи, як потрапив туди твій роман? Бо, ну, це ж найцікавіше. Хтось подав туди чи
Видавництво подавало мій роман на цю премію.
видавництво подає?
Так, видавництво.
Тобто для того, щоб потрапити...
Варіанти може подавати видавництво, може подавати літагент, і мені здається, що сам автор теж може подавати.
Угу. Тобто, друзі, прислухайтеся, в 2026 році ця премія теж буде, можна податися.
Дуже хочеться, щоб більше хороших і класних авторів, ну, досліджували Європу, будемо так казати, і в такий спосіб. От як тобі твоя поїздка і твоє дослідження таке невеличке? Тому що я знаю, що письменниця не може просто так поїхати, вона обов'язково щось занотує.
Ні, ну, при тому, що ще й дорога довга.
Так.
<laughs> Це окремий челендж. Ну, це надзвичайно приємно спілкуватися з людьми з інших країн, і це такий прекрасний досвід, коли, знову ж таки, під час церемонії премії кожен автор читав уривок зі свого тексту голосом, мовою оригіналу.
Угу.
І, відповідно, це поліфонія мов європейських, це надзвичайно.
Так. Угу, угу.
Тобто ти бачиш на екрані англійський переклад, ти розумієш, про що, але от саме звучання різних мов – це класно.
Угу. Клас. А мені здалося, я просто бачила якесь коротке відео, мені здалося, що ти чи польською ще читала, чи ще якось, чи це мені привиділося.
Ні, мабуть, ні.
<laughs> Не цього разу.
<laughs> Ні, не цього разу.
<laughs> Так. Ну, може. Отже, як проходить? Що за чим слідує? Спочатку ось ці подкасти, потім...
Ну, спочатку ці подкасти, потім всі збираються, це було в рамках фестивалю «Світ книги» в Празі.
Угу.
І ще були події у авторів деяких в рамках саме цього книжкового фестивалю. Бо хтось з авторів, це його друга книжка, а у когось з авторів там це третя чи четверта книга, тобто вони вже мають певну аудиторію і щось розповідали про свої новітні романи.
Угу. Угу.
Таким чином, це було, ну, скажімо так, не просто от ми приїхали суто туди, а це такий книжковий, в принципі.
Угу. Угу.
<laughs>
Ну, ясно, велика книжкова подія, тим паче, що в рамках фестивалю «Світ книги».
Так.
От, наскільки я зрозуміла, то на цю премію якраз і можуть подаватися люди, в яких не більше 4 виданих романів.
Так, там дуже такі рамки обмежені, як я кажу, мені дуже сподобалося, <laughs> жалко, що наступного року точно не потраплю, бо все.
Угу, угу, угу.
От, і так, це має бути не перший роман, але не більше, ніж четвертий. Там певна кількість обмежена має бути перекладів на інші мови. Ну, тобто Спрямована премія саме на те, щоб розповсюджувати інформацію про нових письменників, письменниць. І, відповідно, якщо людина вже розкручена в Європі, то, ну, типу, ну, посуньтеся трошки, дайте дорогу іншим.
Угу.
Якось так.
Так, і в тебе була якась подія чи ні?
Так, мені пощастило, я розвіртуалізувалася з нашою, знову ж таки, от ця премія вже вручалася представницям України. В 19-му році її отримала Гаська Шиян, і special відзнаку отримала Євгенія Кузнєцова.
Так. Так.
І тому ми зустрілися напередодні події і провели з Євгенією таку, як нам пропонували, дебати. Я кажу, а може просто посидимо, поговоримо, про що нам...
Ага. Може, це розмова, та.
<laughs> Так. От ми говорили про якісь тенденції в сучасній українській літературі, просто як справи.
Угу. Угу. Як справи, Галь?
Добре.
Клас. Так, і потім?
І потім, власне, сама церемонія. Після цього був такий більш неформальний прийом, де вже всі автори, авторки розслабилися, могли поспілкуватися, обговорити. Тобто вже кожні там підходили одне до одного і казали: о, ми почули нарешті, як це прекрасно звучить, і все таке. Ну, тобто обмінялися враженнями про книжки.
Угу. Слухай, а от цікаво, наскільки ж я знаю, що «Ключ соль» же він не перекладався. Як журі його оцінює книгу іншою мовою? В них є перекладачі, чи має бути синопсис англійською, чи от як це проходить?
Розказую. Одразу після того, як книгу, Інститут книги наш український її висунув на європейську премію, і вона потрапила в короткий список, то організатори надали перекладачку Ніна Мюррей, чарівно переклала англійською, не весь роман, а уривок 40 сторінок.
Угу. Угу.
І цей уривок був представлений журі для того, щоб вони могли оцінити.
Угу. Угу. Ну, тобто кожен роман, якщо він не англійською написаний, власне, перекладається якийсь великий такий уривок.
Ну, або там уривок, або кілька уривків, ну, як я зробила таку нарізку для того, щоб було розуміння, про що текст.
Угу. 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 Важко було обирати цю нарізку?
Чесно, так.
От.
Складно було, тому що мало сторінок, і оце постійно я перевіряла, ні, оцю сторінку це ж треба прибрати, і ой. <laughs> А потім ще після церемонії буде видана антологія, в якій буде 5 сторінок мовою оригіналу і 5 сторінок перекладу.
<laughs> Угу.
І це взагалі було о!
Ой, це ще складніше. Так. Ну, ти справилась.
Да. <laughs>
<laughs> Я в тебе вірила. Так, ну, хто не знає, я сильно горжусь своєю прекрасною кумою Галиною Матвєєвою, яка зараз сидить навпроти мене і розповідає, як вона, як прекрасна письменниця, потрапила на престижну літературну премію European Union Prize for Literature. Можете записати цей подкаст в суцільне кумівство, але ну, от, тим не менше є чим гордитися і є про що говорити. І скажи, будь ласка, ти коли виступала, ти говорила щось про Україну, про Харків?
Я читала уривок, який був безпосередньо, ну, скажімо так, хто не читав текст, для того буде трошки спойлер, а хто читав, той зрозуміє, що там є фрагмент, в якому головний герой пояснює своїм, ну як пояснює, його друзі з Італії питають, чому ти пішов у військо? Тебе ж, типу, ніхто не примушував до цього.
Угу.
І він тоді грає їм для того, щоб вони зрозуміли з музикою, з цією інтонацією причини, які його спонукали.
Угу.
І мені було, чесно, чесно кажучи, дуже приємно, коли зал слухав і потім аплодував не тільки мені, а, власне, нам.
Угу. Угу. Ну, я була впевнена, що для виступу ти якраз обереш фрагмент, який найкраще репрезентуватиме нас. Бо навіть якщо немає виступу і немає там змоги просто говорити, то значить треба читати.
Так, так.
<laughs> От. А ти говориш, що тобі важкенько було обирати і скорочувати. От ти це з чим пов'язуєш? З тим, що хочеться, ех, розгуляй, напишу ще більше, чи з тим, що ти маєш в якусь обмежену кількість сторінок впихнути, пробачте на слові, ну, і найважливіше.
Ну, власне, да. Роман – це історія. І коли її пишеш, це одно. Ти вільна в тому, щоб додати чи прибрати щось. А коли ти, скажімо так, намагаєшся її скорочено переповісти, то ти вже зважуєш, а що надважливо залишити, а що можна все ж таки опустити. І
Угу. Розумію, да, розумію.
да.
Це як обирати поміж купою прекрасних камінчиків якийсь один, який чомусь <laughs> має стати кращим за інші.
Так, так.
Хоча, направду, ну, всі вони прекрасні. А поки їздила, про щось писала, щось занотовувала, бо дорога була довга.
Дорога була довга. Ну, я завжди люблю спостерігати за людьми в дорозі, за різними. І коли вже поверталася назад, мені <laughs> страшенно не пощастило. Ну, хоча, кому як. Я маю на увазі, що ну, буває так, що попутники, люди, які балакучі, там дуже розполагають до себе, а бувають такі от, ну, мовчазні, буркотливі, неприємні і такі
Угу. Істоти. Персони.
ну, персони, будемо так більш толерантно казати.
Так.
От, але потім я така сиджу, думаю, ні, ну, а з кого я буду писати поганих персонажів? Ну, здрасте. <laughs> Така, відкриваю нотатники з натури.
Угу. Угу. Та, теж люблю це робити.
Тож,
<laughs> Власне, де ти береш якісь діалоги з голови чи записуєш? Занотовуєш за людьми?
ну, в принципі, з голови, але буває так, що щось, ну, надзвичайно прекрасне, воно просто так і проситься на папір, і я тоді прошу чемно, що я це до себе в книжку заберу. Ну,
Та, ми пам'ятаємо <laughs> наш діалог поміж мною і Костянтином Зоркіном. <laughs> Як там було? Час – це ковбаса, сказав Костя.
тихо, тихо, тихо. <laughs> Це вже частина нового роману.
<laughs> Все, мовчу, мовчу. Але, друзі, в новому романі Галини Матвєєвої, назву якого ми ще не знаємо,
Інфінітив.
Інфінітиви знаємо, так.
Ну, да.
Хорошо, розколола її на це. <laughs> От, є частина діалогу Наталки Маринчак, письменниці, і Костянтина Зоркіна, художника, <laughs> в славетній кав'ярні «Мейкерс». Підслухано все письменницею Галиною Матвієвою, яка чемно нас попитала, чи можна взяти цей діалог, і занотувала прямо при нас. По-моєму, прямо на її улюбленому чеку.
Так. На чеку, так.
До речі, от нагадаю, що Галя дуже любить писати саме на чеках, і мені дуже імпонує, що в наших улюблених місцях дислокації якраз великі чеки. Це і кав'ярня Мейкерс, і, наскільки я пам'ятаю, і в Пакофуді, і в книгоукритті, і прекрасні чеки, можна на них позаду цілу історію розгорнути.
І в Пакофуді теж.
От, власне, що ти читаєш зараз?
Зараз я читаю роман Антонія Лібери «Мадам».
Угу.
І в мене на черзі «Байт», книжка для дітей. Так, да.
О, да, я чесно, я її купила, я її не змогла подолати, бо ну, це товстелезний такий
Так, це грубасик такий, так.
да, фоліант, і я зрозуміла, що щоб його подолати, мені треба піти в відпустку. <laughs> Бо просто з тою кількістю задач, які наразі є, це просто неможливо. Мені так шкода, що я перетворююсь потихеньку на того самого, з кого стібеться наш любимий Євгеній Стасіневич, на покупця книжок. <laughs> От. Але тим не менше. Слухай, а от, ну, ти чула різні уривки різних авторів з різних країн на ці прекрасні премії. Кого тобі захотілося, може, почитати? Чи захотілося тобі почитати книжку переможниці італійської письменниці Ніколети Верна? Чи, може, тобі когось ще захотілося відкрити для себе? Ти тепер чекаєш на переклад.
Та я чекаю на переклад всіх книжок, які в списку, тому що, ну, да.
Ну, ясно.
Ми поки сиділи, ми поспілкувалися з Давідом Муклесом з Іспанії, і в нього книга в стилі...
Угу. Угу. Півострів в порожніх будинків називається. У нього, боже, це божественна назва.
Ну, там ще й магічний реалізм.
<laughs> Все, як ми любимо.
Так, так.
Господи, я теж тепер жду.
Так, і вона так красиво написана. Ну, у всіх авторів були примірники.
Угу.
І він коли розгорнув, то там ще текст графічно так вивірений. І я кажу, боже, як це красиво написано.
Угу.
Так, так.
Ну, та, ми любимо магічний реалізм з Іспанії дуже сильно. <laughs> Так, чекатимемо. Може, ще хтось.
Ну, я ж зараз когось не назову і ображу. Тобто, хочу прочитати всіх, чесно, от абсолютно.
Так, так. Ага.
Тому що, ну, так.
Прочитати всіх. Скажена. Скажена кума в мене Галина Матвєєва. <laughs> Тому що,
Ну, все, всього 12 книжок, ну що.
ну так.
Так, не страшно.
Я, знаєш, я так подумки уявила свій розклад, і така, всього 12 книжок, господи, куди їх вписувати? <laughs> Ну, бо реально, навіть ті, які там треба прочитати по роботі, вони просто так складаються, складаються в якісь такі стосики, і ти на них дивишся, тебе сльози течуть, от правда, чесно, можете подивитися. Правда, сльоза тече, правда, весь етер, але не важно. <laughs> От, тому що, ну, немає цього часу, або ресурсу, або часу, на жаль, немає. От як ти знаходиш цей ресурс на читання довгих текстів?
Ну, чесно тобі скажу, зараз в мене змінилася от система читання. Раніше я як в колодязь стрибала, тобто це 3 дні повного ковть-ковть, да, але при цьому ні, я уважно читаю, але я швидко читала.
Так, так, ковть, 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 так.
Зараз в мене це не те, щоб цей скіл кудись загубився, але от я намагаюся розтягувати, можливо, це пов'язано з тим, що, ну, знову ж таки, підготовка до поїздки, оці всі якісь такі моменти паперові, трошки відволікали від того ж, ну, і від творчості, і від, власне, можливості сісти і прочитати в розслабленій такій, якійсь такій атмосфері, а не на бігу.
Угу.
Ну, я не знаю. Я сподіваюся, що влітку я все ж таки надолужу і повернуся до того, що в мене не одна книжка за тиждень буде, а якось так <laughs> не закочуй очі.
Та я просто, ну, ти знаєш, в мене в житті є декілька людей, на яких я дивлюся з надзвичайним захопленням і в той же час дикою заздростю. Це Наталка Пересипкіна з Німеччини, в неї є свій там книжковий клуб, вона книжкова блогерка і, власне, хороша моя подруга, яка вміє так інституціонально читати. Тобто вона не просто читає історію, вона читає все, що стосується цієї історії.
Так, структуровано, так.
От, і це настільки шикарний професійний підхід в цьому всьому. І Галина Матвєєва, яка теж ковтає, може собі дозволити ковтнути за тиждень книжку. І я така, господи, боже мій. <laughs> Я просто згадую свої такі часи, коли я теж це робила, і така, ех. Коротше, друзі, це був подкаст заздрості. <laughs> От, ну, направду ні, направду це був етер гордості. Етер гордості за те, що, по-перше, українська письменниця, по-друге, харківська письменниця, по-третє, харковоцентрична письменниця Галина Матвєєва була в короткому списку і є в короткому списку великої престижної літературної премії European Union Prize for Literature. І, власне, туди потрапив її роман «Ключ соль». І якщо, нагадаю, якщо ви про нього ще не чули нічого, то можна послухати «Неспішний ранок» в запису, там є про «Ключ соль» у нас. Ми десь півроку тому, здається, робили.
У вересні.
У вересні, так. От, ну і, власне, друзі, давайте гордитися тими, хто є нашими сучасниками, хто зараз поруч з нами творить нову історію, нову літературу. І читайте українське, підтримуйте українське, це так важливо і дуже-дуже-дуже на часі. Дякую, Галя, за цей етер.
Дякую.
Друзі, йдемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити. Говорити будемо про Харків, про Харківщину і про людей. І ще трішечки про «Накипіло».